Чому ШІ робить настільки багато помилок у складних ситуаціях, хоча в теорії має бути розумним?
Я розумію, на чому він побудований, і там нема розумності. Це не розумність. Розумність – це ми з вами. Ми її генеруємо, ми можемо дати нову інформацію. А що він робить? Він бере нашу, на, нашу з вами розумність, комбінує, генерує, і нам, і, і це зроблено прямо так, щоб вона нам виглядала максимально схожою, як людина відповідає.
Угу.
І тому нам відчуття, що він щось там розумно відповів.
То це фактично такий великий комп'ютер, який генерує а, різноманіття інформації, розбирає, розкладає по полицях і видає те, що вже е, є.
Уже відповідали раз, друге, синтаксис, лекці, лекс, лексика і тому подібне, щоб воно виглядало гарніше, і в залежності від того, яким вайбом ви хочете сказати, або якою професійною мовою. І рахуйте, що по-простому, знаєте, Т дев'ять, так?
Угу, так.
Ми там пишемо «Привіт, як?» І він каже «Діла».
Да, я хочу спати, наприклад, та, а він видає інше.
Та я хочу, і він... <laughs> Та, їсти.
Ну, так.
І він, і він якби чуть-чуть розуміє, і буває так, що навіть на основі того, що ви зазвичай пишете. Якщо ви дуже часто писали, що хочете їсти, то він, скоріше за все, підгонить це слово, бо бачить, що ви часто це використовували. Звичайна програма.
Угу.
Штучний інтелект в цьому випадку з чатом G P T – це такий на стероїдах Т дев'ять, який по пару слів тепер продовжує вам речення. Найбільш вирогідне, яке ви очікуєте. І оце дуже важливо зрозуміти, люди не розуміють, вони думають, що то інтелектуальність якась там в комп'ютера. Але ні, він, він натренований так, щоб вам виглядало найбільш схожим на розумну відповідь.